Семирічний волонтер Тимофій збирає посилки для Збройних сил України. Чи повернеться з російського полону чоловік Тетяни Кравець? Фестиваль документального кіно з прав людини відкрився у Житомирі.
У Свято-Михайлівському соборі попрощалися із захисниками України Денисом Гуменюком та Володимиром Мєліховим. З перших днів війни військовослужбовець десантно-штурмових військ Денис Гуменюк разом із рідним братом став на захист країни. Денис навчався у Житомирській загальноосвітній школі номер 1, закінчив Житомирський будівельний коледж.
Якраз він навчався в моїй групі. Я тоді був куратором групи. Хороший студент, добрий, відзивчивий, користувався повагою і серед викладачів коледжу, і серед студентів.
До служби в армії Денис працював у IT-сфері.
Жага до знань і також жага до створення освітніх програм в 3D-форматі, до яких він тяготів, його привела до навчання і отримання вищої освіти уже в Полтавському національному університеті.
Активний учасник Революції Гідності 2013 року Денис на другий день війни записався до лав ЗСУ. Служив боєць у підрозділі десантно-штурмової бригади.
На жаль, Денис Леонідович загинув 4 грудня 2022 року, захищаючи нашу країну, східні рубежі України.
Уродженець Волновахи Володимир Мєліхов загинув 26 листопада на Донеччині. Батько трьох дітей, 56-річний Володимир, із початком повномасштабної війни вступив до лав тероборони.
Враховуючи його стан здоров'я, він не міг бути мобілізований, але в лавах територіальної оборони став на захист нашої батьківщини.
Із початком війни сестра Володимира із дітьми та племінниками евакуювалися із Волновахи до Житомира. У Володимира Мєліхова залишилось троє дітей, сестра-племінники.
Він вчив мене, що треба бути завжди добрим і співчутливим. Він казав, що треба берегти сім'ю і бути завжди разом.
Він думав, відчував, що треба захищати батьківщину і виконував це дуже добре. Шана йому і велика повага.
Поховали воїнів на Смолянському військовому кладовищі.
У селищі Биківка Романівської громади попрощались із загиблими військовослужбовцями Миколою Блиндюком та Олександром Осташевським. Десантники загинули поблизу села Курулька на Харківщині.
Вони пройшли підготовку, після цього попали в підрозділ і робили те, що повинні були робити. Хлопці погибли У них другого виходу не було. Що як це війна, кому як повезет.
Микола Блиндюк народився у Биківці. У загиблого залишились дружина, син та донька.
<clears throat> Блиндюк Микола Миколайович народився 20 вересня 1986 року. Виховувався у багатодітній родині, де було 14 дітей. Довгий час працював у нашому Биківському лісництві. Був депутатом селищної ради.
Олександр Осташевський – уродженець села Полянка Баранівської громади. До Биківки переїхав після одруження. У нього залишились дружина та сини.
Осташевський Олександр Станіславович народився 27 жовтня 1979 року. У нашому селищі з 2003 року проживає і проживав тут.
Захищати країну Олександр та Микола пішли у 2014 році. Через декілька років зі служби звільнились. До Збройних сил України чоловіки вирішили повернутись з початком повномасштабного вторгнення. На той час Олександр перебував за кордоном.
Він був у Польщі, тільки почалась війна, він приїхав і зразу пішов добровольцем. А ще як узнав, що Блиндюк, це вони були в одній бригаді, що Блиндюк пішов.
Вони були й друзями, Блиндюк із цим Олександром.
Да. Вони воювали у 14-му в АТО разом.
12 квітня Микола та Олександр перестали виходити на зв'язок і до 30 листопада вважались зниклими безвісти.
З Родосі дуже, дуже шукали. Їздили, піднімали всі інстанції. Сподівалися до останньої хвилини, коли в інтернеті було висвітлено, що Коля в плену. Їх знайшли від свого БТРа у вирві за 200 метрів від прильоту снаряду, що їх там всіх, шістьох чоловік, знайшли мертвими.
Потрібна допомога для ЗСУ. В'язані теплі речі, шкарпетки, рукавиці, шапки, светри. Такі оголошення розмістив на зупинках транспорту та у магазинах семирічний Тимофій з Житомира. Для воїнів вдалося зібрати, окрім речей, ще й медикаменти.
Ось три коробки таких ліків. Кладемо ось сюди. Це нурофен українського виробництва. Кладемо теж сюди.
Потім вітамінки. Візьму три сердечка, покладу сюди.
За тиждень семирічний Тимофій зібрав для військових ліки, продукти харчування, теплі шкарпетки. Окопні свічки зробили з мамою. Військовим хлопчик написав листа з патріотичним малюнком.
Я написав: дорогі захисники, передаю вам тепло українського серця. Ви круті, слава ЗСУ. Волонтер Тимофій, мій номер телефону і пишу. Чекаю на дзвінок і дужечка, і пишу 7 років.
Родина Тимофія тримає постійний зв'язок з військовими, котрі отримують посилки.
Хлопці або телефонують, або відсилають нам фото, фотозвіт, що вони отримали. Ну, не тільки хлопці, а і дівчатка теж, медики нам відсилають. Багато. І в нас дуже вже великий архів.
Упродовж 2 місяців волонтери доправили на передову близько 13 посилок від Тимофія.
А ці посилки їдуть до військових на напрямок на Бахмут. Там у нас знаходиться 95-та бригада, перша та друга рота, і там ще декілька рот розвідки. І вони будуть виїжджати вже завтра. Вони дуже-дуже трепетно до цього відносяться, вони дуже радіють цьому, вони радіють малюнкам, вони радіють віршам, тому що для них це дійсно підтримка, це дійсно вони розуміють, що вони роблять це не дарма. Тебе віддячити подякою за те, що ти такий патріот, за твоє щире добре серце. Ось, будь щасливий. А ми подаруночки ці передамо обов'язково хлопцям там, де це потрібно.
Дякую.
Завдяки таким хлопчикам, як Тимофійчик, у нас все буде добре.
Тетяна Іскоростенська, Ігор Грач. Новини на Суспільному.
Під час наступного обміну полоненими на Житомирщину з російського полону може повернутися десантник Леонід Кравець. В перші дні повномасштабного вторгнення він разом з дружиною Тетяною переїхали із села Нова Романівка Звягельського району на Миколаївщину, аби бути разом з мамою Тетяни.
Ми розуміли, що ми у будь-який момент можемо попасти під окупацію. Це страшно було. Але ми приїхали, ми були разом. Коли чоловік мій сказав, що я хочу йти захищати Україну, скажу вам чесно, що я його відговарювала від того, що я боялася, що я не знала, чи він повернеться. Але я його відпустила.
Леонід, який мріяв бути десантником, 6 травня добровільно став до лав Збройних сил України у складі 79-ї окремої десантно-штурмової бригади. Тетяна на прохання Леоніда виїжджає за кордон.
Звичайно, ми не часто спілкувалися. Нам це було важко, тому що всі 5 років, от що я з чоловіком, ну, ніхто, хто знає нашу родину, нашу сім'ю, знає, що ми постійно разом. Ми постійно на телефоні.
Останній дзвінок від Леоніда був 5 липня.
Це був телефонний дзвінок 2 секунди.
Все добре, не хвилюйся. Але знаєте, в телефонному дзвінку я почула такі звуки вибухів. Ну, це важко було. Після цього зв'язок обірвався.
З того часу телефон чоловіка був поза зоною досяжності. Тетяна говорить, що Леонід попереджав її, коли він довго не телефонуватиме, щоб вона не хвилювалася, він на завданні. Через 5 днів Тетяна отримала СМС від побратима Леоніда.
Тань, вибач, але надійшла інформація, що Льоня загинув. <laughs> Ви знаєте, це страшно було. Я навіть зараз, коли читаю цю переписку, мені дуже страшно.
Тетяна каже, що не повірила в загибель чоловіка. Вона повертається з-за кордону в Миколаїв.
Але я вірила, що він живий. Я дала собі 3 дні. Потім я зрозуміла, що якщо я буду сидіти і просто плакати, я йому цим не допоможу. Я зібралась і я почала де тільки можна звертатись, куди тільки можна телефонувати, куди тільки можна писати. Я, знаєте, обійшла всю Україну по уповноважених органах. Потім я пішла далі за кордон. Я писала звернення офіційне, листи в Білий дім, в ОБСЄ, в ПАРЄ, в Женеві. Я звернулася до консульства Папи Римського. Я почала ходити на мітинги. Я дала собі такий, знаєте, силу, що мені потрібно його витягнути. Я вірю, що він живий.
Тетяна почала моніторити відео не тільки українських каналів, а й російських. На одному з них вона побачила чоловіка. Він був у полоні.
Це були сльози радості, тому що він живий. Ми знали, що він живий. І дивлячись на фотографію, він стоїть на ногах. Так, ми не знаємо, в якому він стані, але він стоїть на ногах, це вже добре.
Після останнього обміну полоненими Тетяні зателефонувала мама одного з них і сказала, що її син знає Леоніда і що той живий.
Вже, як то кажуть, шостий місяць пішов, він мені постійно сниться. І в кожному разі він сниться, він кличе мене. Кличе на допомогу.
Сьогодні Леоніду виповнюється 33 роки.
Ось раптом буде телефонний дзвінок, і з якогось номера, да, як вони телефонують, і я почую в цьому телефонному дзвінку рідний голос свій. І я так мрію почути, знаєте, 3 слова: «Привіт, я дома, я в Україні».
Анжеліка Нестерчук, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.
Дансько-українсько-шведським фільмом «Будинок зі скалок» режисерів Сімона Вільмонта та Азада Сафарова відкрився мандрівний фестиваль про права людини «Docudays UA» на Житомирщині.
Как зайчка ты?
Нормально.
Нормально, я соскучилась за вами.
И я.
Стрічка «Будинок зі скалок», вона розповідає про дітей з Луганщини, які опинилися в притулку і перебувають впродовж тривалого часу в умовах, коли їх мають визначити, чи вони повернуться назад в сім'ю свою, чи далі їх кудись розподілять.
У притулку діти опинилися з вини батьків, які пиячать.
Привет, бабушка. Что ты? Как там дела у тебя?
А мама пьет. Я только вот сейчас ей набираю, она вообще не берет трубку.
Ідея створення фільму у режисерів народилася після успіху першого повномасштабного фільму «Віддалений гавкіт собак».
Ми знімали перший фільм дійсно на Донбасі. Це була історія про хлопчика Олешку і його бабусю. І коли ми знімали цей фільм, ми довго думали про те, що наскільки Олешку пощастило, що у нього є бабуся, а що було би, якби була дитина на сході в зоні війни і нікого у нього не було поруч. Але справа в тому, що ми, коли знімаємо, ми хочемо просто розповісти історію, наскільки війна впливає і в першому фільмі, і в другому фільмі на простих людей, на звичайні історії.
Війна на Сході триває дуже багато років вже, і хочеться, щоб багато людей дізналися, що там відбувається насправді.
І ця тема зараз дуже важлива, бо дуже багато зараз таких сімей, які не цінять своїх дітей та підвергають їх якоїсь небезпеки.
Мандрівний міжнародний фестиваль документального кіно в Україні проводиться 19-й раз.
А в Житомирі ми його проводимо 14-й раз. І цьогорічна тематика – це надзвичайний стан. Навіть в афішах присутні оці стрічки, які стали для нас звичними, якими ми заклеювали вікна. Воно все символізує те, що ми багато своєї діяльності, багато своїх справ ставимо на паузу, навіть права людини частіше починають порушуватися в умовах війни.
Фестиваль триватиме з 8 по 10 грудня у приміщенні бізнес-центру «Імперіал». Вхід до глядацької зали безоплатний. Антоніна Тугас, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.
10 грудня у Житомирі вночі до 0 градусів, вдень плюс 4, хмарно, дощ. У Бердичеві вночі до 0 градусів, вдень 4-5 градусів тепла, хмарно, дощ. У Коростені вночі мінус 1, 0 градусів, вдень плюс 3, хмарно, дощитиме. У Малині вночі до 1 градусу тепла, вдень до плюс 3, хмарно, сильний дощ. У Звягелі вночі до 0 градусів, вдень до плюс 3, хмарно впродовж дня дощ. В Овручі впродовж дня близько 0 градусів, вдень до плюс 2, хмарно дощитиме.